Да? <coughs> Далі. Угу. Далі. Вам потрібно відпустити чужу думку про вас. Доньці можна, звісно, і доньці написати. Так? Відпускаємо чужі думки про вас. Да? Тому що хтось із минулого досі має владу над вами. І його голос, голос критика. Да? Хтось із минулого, розумієте, до цих пір має над вами владу. Хто це? Батьки, вчитель, твій колишній ніщийоб. Напишіть, да, йому письмо. Значить так, малыш, якщо це там е, твій колишній, да? Пишіть з матюками, от просто не підбирайте слова. Твоя думка про мене більше мене не цікавить. Пошліть його нахуй в пізду, куди хочете. От напишіть, я вільна, я іду. І оцей папір потрібно спалити. Угу. І що ми отримаємо в результаті цього третього тижня? Зцілення дитячих травм. Потихеньку. Це робота не на день. І звільнення від чужої думки. І ще глибша впевненість. Знову ж таки кажу, не ігноруйте оці маленькі е- вправи. Не ігноруйте.